Упав солдат. З прострелених грудей життя стікало на зелені трави. Скосила куля тіло молоде. Пошерхлі губи шепотіли: "Мамо!" Здолала віддаль мамина душа. Відчувши горе, серце трепотіло, забилося, мов піймане пташа. І думкою до сина полетіло. Солдату марилось, що знову він дитя, і над його колискою схилилась та найдорожча, що дала життя, і як ніхто й ніколи полюбила. Його голівку ніжно обняла і колискову пісню заспівала. А бій тривав, здригалася земля, наосліп смерть мішені обирала. Вже невідомість уникає слів. Стискає мама телефон в долоні, набрала номер, син не відповів. І ще, і ще, та лиш гудки б'ють скроні. Передчуття біди вже серце крає, голубкою б до сина полетіла. О, Боженьку, лишень не забирай, один у мене він, один, єдиний. А Бог мовчить. Це не його війна. Він вчить нас жити в мирі і любові. Та править світом хоче сатана, в двобій вступивши із людьми, і з Богом. Вкраїно, матінко, ти все запам'ятай, кожну сльозинку, кожну краплю крові. Землі своєї і дюйма не віддай, і не пробач наруги над собою. Бо ж не для того пестила синів, бо ж не для того донечок ростила, щоб куля ворога у клятій цій війні найкращий цвіт безжально так косила. О скільки їх в обіймах у небес, о скільки душ, загублених безвинно, озветься болем в серці кожен хрест. Ти не забудь про мене, Україно.
Бій не вщухав, в скорботі гаснув день. Впивались кулі в заходу заграву. Вмирав солдат. З прострелених грудей життя стікало на зелену траву.